Коли прийшла повістка, брат, навіть не задумуючись, пішов служити. Три тижні назад він ще був тут з нами. Ви знаєте, він казав, що важко, але треба, хто як не він. Він мусить захищати заради нас, заради свого сина. Він його дуже любив.
Він прийшов в школу. Він та якби відчував, що щось буде непоправне. Він ніби попрощався. Ми з ним поспілкувалися так по душах. І е, я йому кажу: Віталій, ми тобі дякуємо за все. Він каже: я хочу подякувати вам усім.